Ви тільки погляньте на неймовірні фарби, в яких виконаний даний ніж. Усім, як завжди, вітанечко від команди Prosta Stal. І сьогодні демонструємо черговий ніж колаборації з Nord Division, який має доволі привабливий вигляд, в принципі, як і всі наші ножі. Конкретно даний красень має руків'я у сіро-синьому кольорі з мікарти, піхви у кольорі койот з таким гравіюванням Nord Division, мусат, аби підтримати ніж у гостроті, та кресало, аби ви могли завжди розпалити гарне багаття. Позаду є також MOLLE система, аби ніж надійно тримався на MOLLE платформах. Та тут є ось такий жовтий темлячок з синьою фігуркою, певно, якогось щита. Ну а також кожен ніж колаборації з Nord Division має свій індивідуальний порядковий номер. Але зважайте на той факт, що кількість номерів обмежена. Стосовно ж самої моделі, це одна з наших двох кинжальних моделей ножів Вакуліч. Ніж має дві ріжучі сторони, що робить його неймовірно функціональним. І, до речі, доволі гострих дві сторони, адже ми заточуємо кожен наш ніж вручну за допомогою шести ельборових каменів. Ну а його сталь Х12МФ дозволяє не втрачати ріжучі властивості протягом тривалого періоду часу. Ця сталь є неймовірно надійною та міцною. Красень виконаний у покритті Stonewash та має такі гарні індивідуальні гравіювання з обох сторін. З однієї сторони гравіювання дракона з дроном на пару, ну а з іншої сторони неймовірно гарним шрифтом ось такий напис: Одеса, Київ, Харків. Друзі, загалом у нас є 16 моделей ножів, різні кольори руків'я, піхов, ще два матеріали покриттів. Ну і, звичайно ж, гравіювання можуть бути майже будь-якими на ваш смак та вибір. Тож, якщо хочете свого власного кастомного красення, не цурайтесь, пишіть нам у приватні повідомлення. Всім бажаємо миру.